Всім привіт! У цьому відео розкажу вам про новий функціонал платформи. І це створення форми голосування або опитування для залучення відвідувачів на ваш сайт. Ні для кого не секрет, що опитування і голосування на сайтах є не тільки додатковим способом спілкування з читачами, можливістю дізнатися їх думки і побажання, але ще й одним із варіантів для залучення відвідувачів. Люди часто беруть участь у різних опитуваннях, не скільки виразити свою думку, а щоб дізнатися результати голосування інших. Якщо читача зацікавила тема голосування, то він обов'язково візьме участь в ньому. Як правило, опитування складається з одного добре сформульованого питання і декількох варіантів відповідей. А після того, як голос користувача буде зарахований, виводиться середній рейтинг кожного варіанту. Таким чином, лідера голосування буде видно одразу. Тепер така можливість є і на платформі Websli. Її додати до свого біолінку опитування дуже просто. Давайте разом додамо його на сторінку. В окремому вікні створюємо наше голосування, пишемо питання, на яке будуть відвідувачі давати відповіді, та додаємо поля для відповідей. Ви можете налаштувати, щоб у голосуванні можна було дати один варіант відповіді або ж відразу кілька. Варіанти відповіді можуть бути звичайним текстом, або ж налаштуйте, щоб до нього можна було прикріпити зображення для ілюстрації обраного варіанту. Це і все, що вам потрібно для створення опитування. Тепер ви можете його додати до вашого біолінку та збирати результати голосування. На цьому у мене все. Тепер ви можете перейти до вашого біолінку і налаштувати опитування. До зустрічі у нових відео!